П'ять поразок Росії, на думку міністра закордонних справ України Кулеби. США перекинули до Європи літак судного дня. Китай витрачає мільярди доларів на проросійську пропаганду. За два дні по Україні було близько тридцяти зібрань молоді з руху П В К «Редан». Екс-главу аеропорту Бориспіль засудили до п'яти років, а суддю з Дніпра до десяти років позбавлення волі. Моє ім'я Дмитро Олійник, а далі добірка найбільш помітних подій триста сімдесят першого дня Великої війни. Протиповітряна оборона збила російський безпілотник у небі над Київською областю. Під час тривоги було виявлено Б П Л А, по ньому велася бойова робота засобами П П О. Речник повітряних сил Ігнат говорить, що тип безпілотника наразі не встановлено. Його визначать, коли знайдуть рештки дрона. Російські військові почали запускати дрони «Камікадзе» «Шахед» із Брянської області Росії. Мета – ще більше загрожувати Києву. Про це говорять у розвідці Великої Британії. Раніше, з середини грудня минулого року, єдине спостережуване місце запуску було з Краснодарського краю через Азовське море. Другий пусковий майданчик дасть росіянам іншу вісь атаки, ближчу до Києва. Це, ймовірно, зменшить час перебування в повітрі над Україною і буде спробою ще більше розтягнути українську протиповітряну оборону. Також розвідники констатують зниження темпу атак Б П Л А, що, ймовірно, вказує на те, що Росія вичерпала свій поточний запас, отже, буде шукати поповнення. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк прокоментував вчорашні ен ел о та бавовну в Росії. Він запевняє, що Україна не завдає ударів по території Росії, а веде оборонну війну з метою деокупації всіх своїх територій. За його словами, в Росії наростають процеси паніки розпаду, проявом яких є збільшення внутрішніх атак невстановлених літальних об'єктів на об'єкти інфраструктури. Прес-секретар диктатора Путіна Пєсков заявив, що Кремль не вірить словам Подоляка про те, що Україна не наносить удари безпілотниками по Росії. В перший день весни міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів про п'ять поразок держави-агресора. Почну з п'ятої. перше березня дві тисячі двадцять третього року. Україна перемогла зимовий терор Путіна. Ми вистояли найважчу у своїй історії зиму. Щодо перших чотирьох, тут нам все більш-менш знайомо. Перша поразка Путіна, коли ми з перших хвилин наступу не дали йому паралізувати нас страхом. Друга поразка, коли ми зірвали план російського бліцкригу. Україна не впала ані за три дні, ані за сім, ані за місяць, ані за рік. Ще однієї поразки завдали Росії на дипломатичному фронті. Світова коаліція за Україну, резолюції, ізоляція, потоки зброї, санкції, енергетичної, фінансової та гуманітарної допомоги Україні. Ну і насамкінець втрата Росією великої частини окупованих територій України внаслідок ефективних дій та контрнаступів Зе Ес У і решти Сил оборони України. Кулеба також звернувся до Росії з порадою: задихніться своїм газом і подавіться своїми ракетами.
США перекинули до Європи літак судного дня. Він призначений для зв'язку з атомними підводними човнами стратегічного призначення, що є носіями міжконтинентальних балістичних ракет. Йдеться про підводні човни, на борту кожного з яких може перебувати до двадцяти чотирьох ракет, здатних нести ядерні боєголовки. Літак І шість Б «Меркюрі», підпорядкований першому крилу стратегічного командування США, прибув до Ісландії, виконуючи операції у зоні відповідальності Європейського командування Збройних сил США. З весни минулого року близько десяти тисяч українців пройшли навчання у Великій Британії. У цьому році Лондон поставив ще більш масштабне завдання – підготувати понад двадцять тисяч українських військовослужбовців. Навчання українців у Сполученому Королівстві викликає неабиякий інтерес. Лише впродовж минулого тижня місця навчання українців відвідали Верховний головнокомандувач Збройних сил Його Величності король Чарльз третій та міністр оборони Великої Британії Бен Волес. Українська правда також побувала на британських полігонах, де подивилася, як українці опановують легендарні Челенджер два, самохідні артилерійські установки ей ес дев'яносто та спостерігала за тим, як навчають піхотинців. Посилання на матеріал, як українці у Великій Британії опановують танки та вчаться штурмувати, залишаю в описі відео. Заступник міністра оборони США з політичних питань Колін Каль не виключає, що війна в Україні може тривати ще два-три роки. Цитую: «Складно передбачити, як довго потрібно буде підтримувати Україну, бо ми не знаємо точну траєкторію розвитку конфлікту. Конфлікт може закінчитися через шість місяців, а може через два чи три роки». Кінець цитат. Каль також вказав, що Україна залежить від допомоги США та партнерів. До слова, партнери придивляються, чи за призначенням Україна використовує зброю, надану США, і час від часу це коментують. Так от, станом на сьогодні надіслана в Україну зброя використовується за призначенням. Доказів перенаправлення військової допомоги Пентагоном не виявлено. Заступник глави Пентагону Каль допустив, що певні зразки озброєнь могли потрапити в руки росіян під час бою, однак таке трапляється завжди в умовах війни. Важливо, що на чорний ринок американська зброя не потрапляє. Також у США заявляють, що Китай витрачає мільярди доларів на поширення отруйної дезінформації щодо України. Координатор Центру глобальної взаємодії Джеймс Рубін говорить, зокрема, що Китай повторює і поширює твердження Росії про те, що війну нібито розв'язала НАТО. Далі цитую: «Ми стоїмо перед дуже-дуже великим викликом. У комунікаційному просторі узгодження між Китаєм і Росією близьке до завершення». Кінець цитати.
Еф Бе Ер заявило, що пандемію ковід дев'ятнадцять ймовірно спричинив витік з лабораторії в Китаї. Директор Еф Бе Ер Крістофер Врей говорить, що Еф Бе Ер певний час тому дійшло висновку, що найімовірнішим походженням пандемії є інцидент у лабораторії в Ухані. Він додав, що офіційний Пекін намагається завадити розслідуванню про походження коронавірусу. Раніше також Міністерство енергетики США заявляло про ймовірне виникнення пандемії через витік з лабораторії в Китаї. Парламент Фінляндії абсолютною більшістю підтримав законопроєкт щодо членства Фінляндії в НАТО. Це голосування є фінальною крапкою у внутрішніх процедурах, які мала здійснити Фінляндія для вступу. Таким чином, подальші темпи залежатимуть від останніх двох країн, які ще не ратифікували заяву – Угорщини і Туреччини. Майже всі депутати Верховної Ради, триста дев'яносто шість з чотирьохсот п'ятнадцяти, отримали сто відсотків надбавки до свого посадового окладу за січень цього року за інтенсивність праці. Це випливає з відповіді апарату Ради на запит «Української правди». Середня виплата на одного депутата за січень склала сорок вісім тисяч вісімсот гривень. Ця сума включає в себе власний оклад, сто відсотків надбавку до окладу та варіативні виплати за почесне звання, вчений ступінь, кошти за відпустку, лікарняний або службове відрядження. Найбільші виплати отримали голова парламенту Руслан Стефанчук, це майже сімдесят дев'ять тисяч гривень, та голова Комітету Верховної Ради України у закордонних справах Олександр Мережко, майже сімдесят тисяч гривень. За два дні по Україні було близько тридцяти зібрань молоді з руху П В К «Редан». Поліція заблокувала в соцмережах вісімнадцять каналів та груп, які були створені для розкручування молодіжного руху. За словами начальника управління ювенальної превенції Національної поліції Василя Богдана, головною метою організаторів цих груп є провокування конфліктів і масових бійок між підлітками. Загалом за два дні до управлінь та відділів поліції запросили понад сімсот осіб, більшість із них неповнолітні. Мешканця міста Миколаєва підозрюють у державній зраді. За даними правоохоронців, він розвідував місця базування іноземного озброєння. За даними ес бе у, зрадником є місцевий інструктор з тактичної підготовки однієї з громадських організацій. двадцятидворічний чоловік під псевдонімом «Шакал» вийшов на адміністратора телеграм-каналу та чат-боту проросійської спрямованості та надіслав наявну у нього інформацію про місце знаходження боєприпасів іноземного виробництва для танків та гаубиць, а також зазначив географічні координати складу однієї з військових частин, де вони зберігаються. Серед іншого підозрюваного цікавило питання «Сколько времени пройдет от скинутых координат до непосредственно удара?». Згодом адміністратор каналу відповів зловмиснику та дав йому завдання отримати фото вже безпосередньо складу боєприпасів. При спробі виконання завдання підозрюваного і затримали. Вдома у чоловіка виявили та вилучили грошові кошти, а також набої до автомату Калашнікова.
Напередодні у Кривому Розі накрили наркокартель, провели двісті обшуків та затримали тридцять сім осіб, вилучили майна на понад сто сімдесят мільйонів гривень. Зокрема, двадцять шість годинників, у тому числі з написом від президента ер еф, сорок автомобілів, старовинні книги, ікони та зброю. Під час другого етапу спецоперації поліція затримала ще десять учасників підрозділу злочинної спільноти «Двадцятівські». Керували відокремленим підрозділом рідні брати, двоє мешканців Кривого Рогу. Один відповідав за збут наркотиків на території міста, інший за шахрайську схему заволодіння коштами громадян. Відповідно до розробленого плану, учасники угрупування розсилали повідомлення про отримання міжнародної допомоги. Аби отримати кошти, необхідно було перейти за посиланням і зареєструватися. Отримавши необхідні дані громадян, фігуранти перераховували гроші з їхніх банківських карток, робили онлайн-покупки техніки, відкривали кредитні картки та збільшували ліміти. Учасники іншого крила займалися виготовленням та збутом наркотиків, продавали продукцію невеликими партіями, виключно з рук у руки та за готівку. Цього разу під час обшуків правоохоронці вилучили майна на загальну суму понад десять мільйонів гривень. Авто, зброя, наркотики, телефони, банківські картки, чорнові записи. Сьогодні було засуджено колишнього керівника міжнародного аеропорту Бориспіль Євгена Дихне. Йому призначили п'ять років позбавлення волі за зловживання службовим становищем, що завдало майже шістнадцять мільйонів гривень збитків. Також сьогодні Вищий антикорупційний суд засудив до десяти років позбавлення волі колишню суддю Кіровського районного суду міста Дніпра, яка вимагала хабар у тридцять тисяч доларів. Раніше судді Кіровського суду Дніпра Овчаренко і Ходасевич, вимагаючи тридцять тисяч доларів, отримали частину хабаря в шістнадцять тисяч доларів за ухвалення потрібного рішення у кримінальній справі. Після цього їх було затримано на гарячому. Наталя Овчаренко також зловживала впливом, підбурювала працівників медичної сфери до видачі недостовірних листків непрацездатності. Її також позбавили права обіймати посади в судах, правоохоронних органах та адвокатурі строком на три роки та конфіскували усе належне їй майно. Журналісти «Української правди» прискіпливо слідкують за судовими процесами. Про нові вироки злодіям читайте на сайті правда крапка ком крапка ю а. Та вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати незалежне медіа. Деталі у закріпленому коментарі. Укргідрометцентр прогнозує, що цьогорічний березень буде на кілька градусів тепліший, ніж зазвичай. При цьому опади очікуються у межах норми. Зазвичай середня місячна температура повітря у березні складає від нуля до шести градусів тепла. Цього ж разу прогнозується на рівні від двох до семи. Примітно, що абсолютний мінімум температури в березні становить від двадцяти до тридцяти семи градусів морозу. Абсолютний максимум від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти тепла. Бажаю вам тепла і зовні, і всередині. Поділіться УП стрічка з близькими та тисніть вподобайку.